Вітаю! Це друга частина відео про те, як організація W B C була на межі банкрутства і про одного з тих, хто рятував організацію від повного зникнення з арени боксерського світу. З розповіді президента W B C Ukraine Миколи Ковальчука, одним з тих, хто рятував W B C від банкрутства, був Віталій Кличко. Як відомо, в W B C мають особливе ставлення до Віталія Кличка. За українцем закріплений статус вічного чемпіона W B C. За словами Ковальчука, свого часу Кличко допоміг розв'язати проблему Світової боксерської ради. Рада була на межі банкрутства. У дві тисячі четвертому році Дон Хосе Сулейман разом з Маурісіо та цілою командою прилетіли до Києва та за допомогою Віталія Кличка та переговорів із боксером, який був чемпіоном W B C, мається на увазі Граціано Рокіджані, розв'язала питання позитивно для організації. Завдяки цій допомозі Всесвітня боксерська рада і зараз продовжує свою успішну діяльність. Але чому Віталій Кличко вів переговори з Граціано Рокіджані? На мою думку, тому що Рокіджані був з Німеччини, а брати Кличко тривалий час проживали та тренувалися в Німеччині і виступали за німецьку промоутерську компанію Universum Box Promotion. Та й взагалі були дуже поважними особами в Німеччині. І я думаю, що вони були, якщо не добрими друзями, то принаймні гарно знайомі з Рокіджані. А на вашу думку, чи варто було допомагати цій організації, яка не вперше займалась корумпованими схемами і навіть після цього випадку не зробила ніяких висновків?